Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. Від Габріеля. Так що пройдемо це кільце. Чим швидше почнемо, тим швидше і закінчимо. Педаль до полу. Погнали. Так куди ти прешся, ти на мазі? Ти спеціально мені палець у колесо вставляєш. Зато ти сам облажався. Так що я не здамся. Всі думають, що в мене слабуватий мотор. Ні. Це у вас більша вага, що ви не можете швидше розганятися і керуватися. До побачення. Ух, летимо ми. Ось і Екліпс. Ось тобі. Ми в лідерах. Ось так. Ой. Розганяємось. Ти що, здурів чи що? Я все одно попереду. І ось уже останнє коло. І головне нам протриматись в лідерах. Бо перепроходити це та ще каторга. Ось так. Ми відриваємось трохи. Ні, не виходить, у них більш потужніші автомобілі. А за поворотом фініш. Ось так. А, є в мене закис азоту. Давайте я його використаю. Ось так, для розгону. Все, фініш. Перемога в кармані. Зберігаймося. Так що, думаю, на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!